Я після обід лежу. Трохи притомилася. Ну вже ж, ай, як кажуть, крок вперед, а два назад. Оце вже такі темпи в хаті в мене <laughs> хрестись і тікай називається. Ну нічого страшного. Я вже особо і прибирати не хочеться, бо ж буду по одній кімнаті таки ж тюль з завтрашнього дня, ще одну кімнату тюль зніму, переколочу, вікно помию. Коротше, буду трохи ганять павутиння, пепелиння. Ну, до Нового року потихеньку буду готуватися. Я ж зразу все не можу зробити, а потихеньку. Хочу вам усім, мої дорогенькі, подякувати за те, що взяли участь у конкурсі. Переможців ще раз хочу привітати. Ну, і держим хвіст трубою. Ще дасть Бог, ще будуть конкурси, будуть подарунки. Ну, небагато спонсорів, небагато й подарунків. Але нічого, слава Богу, і за це. Ну, і вже ж я тепер хочу вам сказати, що я вже справжній блогер, понімаєте? Справжній, вже купила собі лампу. Ну, така я вже. В усіх є, в мене немає. Як це так? Може, вона мені нічого і не допоможе. У мене вже є дві ноги, один журавель, одна рівна, а це ще й отаку лампу купила. Ну, це коротше. Коротше говоря. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. До завтра!
Люда каже: "Олег, поїдь на нову пошту, забери ялинку". Я замовила цього року нову, невеличку. "З'їдь, будь ласка", каже. Я нічого не викладав. Приїхав на пошту. Ялиночка. Маленька ялиночка вийшла, да, Мась?
Угу.
Що це ви робите? Тут лазарет якийсь чи що? Роблю отак, дивіться. Ну, зараз дивіться. Оп! А зараз? А, не працює. Вже завтра ждіть. Отак у нас сьогодні проходить вечір. Марк дивиться фінал в Туріні, Алькарас з Сіннером. Я футбол з тенісом. Орест, ти що дивишся? Теніс?
Так.
А за кого ти вболіваєш?
Я за сінора.
3 роки вже знаєш, що таке Сіннер. Молодець. Ти також підеш в теніс чи будеш футболіст?
Буду плавати в мандарині.
Плавати в мандаринах будеш. Такий вибір, все правильно. Ти також підеш в теніс чи будеш футболіст?
Буду плавати в мандарині.
Плавати в мандаринах будеш. Такий вибір, все правильно.
Завжди хотілося великий будинок, двохповерховий. Завжди хотіла. А тепер він двохповерховий, нафіг він нужен. Ви позитивна. Я сумую за вами так на чужині буває депресія. Разом з вами поплачу. <laughs> Дякую вам. Не плачте. Я плачу за те, що я вже так заморилась втрачати. Так заморилась дівчат втрачать, у мене вже просто нема сили, чесно. Я вже просто горю в цих втрачаннях. Зараз я трошки тихіше телевізор зроблю. Це для собачок музику включила. Так надоїло мені втрачать. Мене я так сяду і задумаюсь, скільки втрат в житті, ну більше, ніж весілля, чесно. Бабушка, ну ладно, бабушка вже дідусь, це я ще в шостий клас ходила, дідусь з бабусею мене винянчили. Тоді пішла з життя сестричка, якій 9 років, боліла півтора року онко, ударилась коліном і саркома, і все, коротше. Після сестрички бабуся, тоді брат 29 років трагічно загинув, тоді батько в 69 років, тоді чоловік. Собачки, це моя душа, це моя отдушина, я взагалі не знаю. Я дивлюсь зараз на Вінтера, і мене просто, я розумію, що фініш не так далеко, і в мене просто розривається серце. Так що, ну, весілля я вам тут не обіцяю, хоч можу й повеселить. Ну, зараз от я зараз йшла в магазин, і я наскільки наплакалась, думаю, я вже просто згораю в оцих втратах. Якби мені самі, ну, просто не згоріть повністю. Я працюю над собою, я багато читаю, ну так треба. Ну всі ж ми не вічні, всі ми помремо. Дорогі друзі, всі помремо, ніхто на цій землі не останеться. Тому... А от чогось так важко. Ну чого так важко? Не знаю чого. Важко і все. Ой.
Буду варити супчик і згадаю садочок, дівчатка. В садочку, та що з Вінтером? Почки Вінтера. Я, знаєте, як себе корю, думаю, я їй казала, кажу, Вінтер щось так у нас схуд, дітям казала, щось, мама, ти накручуєш, мама, ти видумуєш. Ну, в нього почки, ми ще чекап його організму робили в 23-му році, коли нас син одвозив в Україну. Ми там проходили все. І тоді вже в нього почки, ми йому періодично проколювали каніфрон, я не пам'ятаю, як там вже ті ліки звуться, проколювали, ой, пропоювали таблеточками. Так, він уже старенький, йому 14 рік, але для породи шицу вони живуть і 17 років. Ну, от так сталося. В один миг просто собаки стало... Я бачу, він похудав, ну, зовсім похудав і не такий активний. Здали аналізи, а в нього зовсім з почками, капаємо гемодіаліз. Я вам вірю, сама залишила сиротою. А в 40, боже, боже, Лариса. Ой. Казала моя бабуся, знаєте як? Без батька напівсирота, а без матері кругла сирота, тому що батько не дасть. Різні батьки бувають, нічого казати не буду. Ну, мій батько наскільки був слабохарактерний, що він, ну, ніякої захисту в мене не було, ніякого. Тому я і от тепер я так розумію, я завжди купляла цю дружбу, що це в мене зараз таке вийшло. А купляла її через те, що завжди я стараюсь людині віддати останнє, догодить, зробити, ну, тому що так виросла все життя, комусь щось, ну, робити добро, бо мені всю життя робили погано, понімаєте? І мачуха, я пам'ятаю, вона мене як ображала, коли так з нею сталося, що мені прийшлось мить і прибирати усе, мені стало жалко. Я не змогла так там, знаєте, ну, і накричу інколи, кажу, мам, ну вже відро, ну мені ж так важко приїжджати, бо гріть воду взимку, оце все прибирати. Ну, коротше, така, значить, моя доля, дівчата. Просто згораю в цьому всьому, я згораю. І я боюсь, що я скоро сама так згорю, чесне слово. Що на чужині, що з собачками так. Я ж розумію, що вони будуть йти один за одним. Це я хлібчик ріжу на той, поняли ви? На сухарики. Я тоді олійкою його, приправкою і буде, той, скажіть мені, буде до супу. Чесничком. Чесничок є.
А так, в лоточок тоді пересиплю. Ох, діти любили. Я в суп не кидала сухарики, а так серветочка біля кожного, і отак біля кожного сухарики. То суп ще цілий, а сухарі вже Лена нас доброго дня, доброго дня. А сухарі вже кричать: "Лена, ще". Ой, так що дуже я засмучена за Вінтера, дівчат. Дуже. Просто дуже. В четвер йому було так погано, я вже навіть, ну, не уявляла, що навіть думала, що вже все. А в п'ятницю зробили укол, той, що раз на тиждень, крапельницю вранці, він, слава Богу, поїв. Сьогодні поїв печінку кролика. Зараз я його трошки вкрию. Спи, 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 Леночка, спи. Я тебе вкрила, спи. Та й таке, дівчата. Буде багато. Тому хотіла пиріжки, а тоді подумала, думаю, я їстиму. Діти то не їстимуть, а я їстиму. Думаю, я, може, в середу там нажарю капусточки підготую, і щоб дітки забрали, ну, спечу, покажу вам рецепт, який у мене, в кожного свій рецепт, у мене свій. Якби тільки все був настрій на це, їх діти заберуть на роботу. А так же завтра вихідний, <laughs> на роботу не заберуть. Я сьогодні на цей край в магазин ходила, тут такий елітний район, такі, доброго дня, Ларісочка, такі люди живуть, видно, не бідні, то в булочну черга, ну, це страшне. В такий день немає. Сьогодні ж вихідний і всі стараються. Тому я, дівчатки, оце так. А це я зараз кину на грільницю. Оце й замариную і замариную. Ну, поняли ви. Ну, це не зараз, це ближче до вечора.